Вітаю вас, шановні батьки! Дистанційне навчання стало справжнім викликом і для батьків, і для дітей, і для педагогів. Але правильно організований процес онлайн-навчання дає можливість всім учасникам отримати бажаний результат. Що ж таке дистанційна форма навчання? Це спосіб відволікти дитину від буденності, розважитись та отримати нові знання, почути захоплюючі історії, дізнатись багато нового та цікавого, пограти в інтерактивні ігри та виконати логічні завдання. Дитина отримує певний багаж знань, який знадобиться вже під час навчання у школі. Що потрібно для того, щоб навчальний процес мав максимальний результат? Це повинна бути повна взаємодія між педагогом, батьками та дітьми. Тому що тільки батьки зможуть досконально донести всю інформацію, надану педагогом. Дітям дошкільного віку не рекомендується самостійно користуватись гаджетами. Саме дорослий має бути провідником між вихователем та дитиною під час онлайн-занять. Ставши єдиною командою, об'єднавшись разом, діти отримують можливість здобувати нові знання в сьогоднішніх умовах. Бути завжди на зв'язку. Дуже добре, коли батьки та вихователі підтримують зв'язок у будь-яких питаннях. Чи то місце знаходження дитини, чи стан здоров'я дитини, чи питання, які стосуються навчального процесу. Щодо переваг онлайн-навчання, враховуючи стан дитини, батьки самі вирішують, в який час краще запропонувати дитині освітню інформацію. При цьому, перш за все, враховується психофізичний та емоційний стан дитини. На жаль, діти під час війни переживають стресові ситуації. Тому ми дуже радимо постійно спостерігати за дитиною, за її станом, тобто порушенням сну, зниження апетиту, тривожність, збудження чи апатію, випадки агресії. Придивіться, будь ласка, адже це може бути проявом психотравми.
Поведінка під час занять. Іноді дитина не готова відразу сприйняти онлайн-заняття. Не наполягайте, адже можете доєднатися трішечки пізніше або ви спокійно переглянути відеоурок. Навіть для онлайн навчання потрібен деякий час для адаптації дитини. Тому не потрібно наполягати та давити на дитину. Під час заняття дитина може відволіктись від екрану, попросити води чи будь-що, не відмовляйте, не прив'язуйте дитину до стільця. До та після занять обов'язково виконуйте фізичні вправи. Це відволіче дитину та збереже здоров'я. Не навантажуйте дитину, не вимагайте високих результатів, не навантажуйте з першого дня. Одне заняття в організованому просторі, а потім нехай дитина займається своїми справами. Важливо для дитини дотримуватись розпорядку дня, гуляти на свіжому повітрі. Разом з дитиною читайте чи переглядайте цікаві книжки та казочки. Долучайте малюка до хатніх справ. Нехай у нього будуть свої обов'язки. Робоче місце для занять повинно комфортно облаштоване, тобто комп'ютер та або інші гаджети, інтернет, окремий стіл, на якому розташований необхідний матеріал, комфортний стілець, гарне освітлення. Шановні батьки, дистанційна форма навчання – це не перешкода, а нова можливість для розвитку дитини.